Вітаю, дітки! Щедра осінь стоїть на порозі, до людей вона добра й ласкава. Квіти вмилися ранком у росах і вдягли собі барви яскраві. Айстри, ніби манюсінькі зорі, головами своїми кивають, листям плескають, наче те море, і на радість усім розквітають. Чорнобривці накрили подвір'я, мов оранжевий килим стежина, гладіолусів вибух сузір'я і гортензії, наче перлини. Дітки, а про що розповідається в цьому вірші? Так, вірно, про осінні квіти. Літні квіти вже відцвіли, а на зміну їм прийшли яскраві осінні квіти. Жоржини – це красиві садові квіти, які квітнуть наприкінці літа та й восени. Вони бувають різних кольорів – червоні, рожеві, жовті, білі, фіолетові, навіть строкаті. Квіти жоржини великі й пишні, ніби різнокольорові сонечка в саду. Батьківщиною жоржин є Мексика. Там їх вважають символом сили і гідності. Чорнобривці – це яскраві та невибагливі квіти, які дуже люблять в Україні. Вони мають золотисто-жовті помаранчеві пелюстки з темними обідками. Їх можна побачити майже в кожному селі чи місті, біля хат, на клумбах, у парках. Ці квіти цвітуть усе літо й до пізньої осені, даруючи людям радість і тепло. В Україні чорнобривці стали символом рідної домівки, материнської любові й доброти. Недарма вони часто звучать у піснях та віршах. Айстри – це осінні квіти, які прикрашають сади, коли літо вже закінчилось. Вони бувають різних кольорів. Їхні пелюстки нагадують зірочки, тому айстри ще називають зоряними квітами. Батьківщиною айстр є Китай, де їх вважали символом ніжності, краси та вдячності. Рудбекія – це яскрава декоративна квітка, яка нагадує маленьке сонечко. Саме тому в народі рудбекію називають сонячна ромашка. Рудбекія символізує радість, тепло і життєву силу. Коли вона цвіте, здається, ніби сонце посміхається з кожної квітки. Гортензія – це красива декоративна рослина, яка вражає своїм великим кулястим суцвіттям. Вони можуть бути білого, рожевого, блакитного або фіолетового кольору. Цікаво, що відтінок гортензії залежить від ґрунту. На кислих ґрунтах квітки стають синіми, а на лужних – рожевими.
Батьківщина гортензії – Азія та Америка. Гортензія схожа на хмарку з квітів і тому завжди дарує радість та відчуття свята. Дітки, давайте ще раз повторимо назви квітів, що радують нас восени. Жоржина, чорнобривці, айстра, рудбекія, гортензія. Спробуйте їх повторити ще раз самостійно. Дякую за увагу. До побачення!